Регресія у минуле життя. Говорячи про вікову регресію, не можна не торкнутися теми минулих життів. Хоча це досі трохи спірна область, є багато людей, які все ж отримали користь від цього виду терапії. Оскільки не можна довести, що чиясь душа існувала до цього життя, краще зосередитись на позитивних аспектах регресії в минулому житті. Що можна сказати з упевненістю, то це те, що ця регресія може бути надзвичайно корисною для деяких людей, особливо для тих, хто чинить опір іншим, більш традиційним методам лікування. То що таке регресія у минуле життя? Іноді людина дізнається про проблеми, які корінням сягають не просто у минуле, а у період ще до його зачаття. Він усвідомлює десь у своєму духовному існуванні минуле життя чи навіть не одне життя. Можливо, під час цих більш ранніх дослідів зійшли важливі події, які можна використовувати, щоб допомогти розібратись в тривожних проблемах, що викликають страждання сьогодні. В інших випадках проблеми, вирішені у минулому житті, можуть дати важливі уроки та рекомендації, які допоможуть людині впоратись із проблемами у теперішньому. До речі, зовсім не обов'язково знати напевно, що у вас було інше життя до цього. Для деяких людей лише одна можливість його сценарію вже сама по собі виступає достатньо основною для подальших досліджень. Наприклад, кілька років тому у мене був клієнт, котрий страждав від сильного болю в грудях. Він побував у безліч лікарів. Перевіривши його серце, легені, шлунок та інші органи, вони нічого не виявили. Але клієнт дійсно відчував болісний біль. За його стиснутими зубами та захисною реакцією я розумів, що це правда. Я почав лікування, використовуючи техніку холістичної терапії свідомості, щоб повернути його в минуле. Перебуваючи в гіпнотичному трансі, клієнт міг досліджувати переживання, котрі були закладені глибоко в його підсвідомості. Він повернувся так далеко, що побачив все своє життя з моменту зачаття до наших днів, але все ж таки не знайшов нічого, що могло б пояснити біль у грудях.
На цьому етапі я запропонував клієнту повернутися ще раніше, у своє минуле життя, щоб побачити власну душу в іншому тілі та в зовсім іншому періоду часі. У процесі сеансу клієнт сидів розслабленим за столом у моєму офісі, але потім він раптово вигнув спину та закричав. Його катували. То був ритуал жертвоприносення у примітивній культурі, що сталося тисячі років тому. Мій клієнт був поранений ножем у груди, саме на те місце, де він відчував біль. Це справді сталося? Не беруся стверджувати. Тут головне пам'ятати, що для клієнта досвід є повністю реальним, що відбувається зсередини підсвідомості. В результаті він зміг використати інформацію, яку отримав у час регресії в минуле життя, і застосувати її у своїй нинішній. Адже біль у грудях у нього повністю пройшов. Так ось, що таке життя між життям? Термін «життя між життям» був спочатку використаним психотерапевтом Майклом Ньютоном, піонером у сфері духовної регресії. Під час сеансів, подібних описаному вище, люди можуть відвідувати попередні життя і втілення, щоб краще зрозуміти себе. Багато людей, які шукають пояснення своїм нинішнім проблемам у минулому житті, можуть повернутися до досвіду своїх душ або духів, коли існують у перехідному стані. Душа не йде, коли немає іншого тіла, в якому вона могла б жити. Вважається, що натомість душа перебуває в перехідному стані між минулим фізичним життям. Клієнти, які під час гіпнозу з'єдналися з душею в перехідному стані, описують цей досвід як зміну життя, неймовірно зворушливу, що звільняє та розкриває особистість. Іноді клієнт спонтанно повертається у стан душі між життям під час сеансу гіпнотерапії. Я пам'ятаю одну людину, яка миттєво змогла знайти рішення своїх проблем тому, що в стані душі був повністю відокремлений від того, ким був, і зміг побачити зовсім іншу правду. Іноді це називають смертю його душі. Цього надзвичайно важко досягти, навіть перебуваючи у медитативному стані. Клієнти, які випробували розуміння на такому рівні, можуть повністю змінити свої погляди на життя, досягнувши загальної цілісності. Дякую за увагу. Всього найкращого. Далі буде.